Наше зібрання буде продовжуватись. І розкажу невеличкий вступ. Десь в квітні, травні у нас в нашому регіоні області відбувалось навчання проповідників. Да? Декілька людей з нашої церкви, декілька сестер з нашої церкви пройшли це навчання. Вчились основам проповідництва протягом 4 тижнів. І тим самим готували проповідь. Тому сьогодні ви почуєте такий перший плід цього навчання. Да, тому будьте уважні, хай Господь говорить сьогодні в ваші серця. І я запрошую до слова Настю поділитись словом, проповіддю. Хай Господь благословить.
Вітаю, дорога церква, всіх рада бачити. Трохи хвилююся, але як ваші справи? Слава Богу. Сьогодні ми будемо розмірковувати над важливим питанням нашого християнського життя. Це як ми можемо бути світлом Євангелія для оточуючих. Тож, прошу вімкнути презентацію. Так, і ось. Від Матвія 28, 19, 20 написано. «Тож ідіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповім вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». І сьогодні ми будемо говорити про те, як ми можемо поділитися Євангелієм у своєму повсякденному житті. Так. Тож, як ми можемо? У світі, сповненому різноманітних поглядів та пошук істин, питання про те, як ми, віруючі, можемо ефективно ділитися радісною звісткою про Ісуса Христа, залишається надзвичайно актуальною. І чи часто ми, як християни, замислюємо, що як наша щоденна рутина може стати полем для свідчення? Часто можемо? Хтось так, хтось ні. Тому ось, у нас є лампа. Зараз її. Ось, є лампа, так? Всі знають її призначення. Тож, а якщо цю лампу ставлять під ліжко, щоб вона не світила, чи виконує вона своє призначення? Ну, якби ні. Так? І так само ми, християни, який не ділиться Євангелієм, приховує світло, яке дав нам Бог. Тому Ісус назвав нас світлом для світу. Це написано в Матвія 5, 14-16 написано, що це означає, що наше життя, слова і вчинки мають свідчити про нього. Ми не повинні ховатися від своєї віри або соромитись говорити про Христа. Навпаки, у найпростіших ситуаціях, це з сусідами в університеті, вдома, ми маємо говорити і можемо бути тими, хто відкриє інший шлях спасіння. Тож будьмо готові свідчити про Ісуса Христа у повсякденному житті.
Давайте будемо готові свідчити про нього у повсякденному житті. І ось сьогодні ми з вами розглянемо два способи, як ми можемо ділитися Євангелієм. І перше – це живи Євангелієм, показуй приклад своїм життям. Я думаю, що це легко – жити Євангелієм і показувати приклад своїм життям. В Матвія 5:16 написано: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі вчинки, діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Ісус закликає своїх послідовників, тобто нас, бути світлом для світу. Це означає, що наша поведінка, наші цінності та наш спосіб взаємодії з іншими повинні відображати любов, милосердя та справедливість, які є в Євангелії. І наша чесність навіть в ділових якихось питаннях, чи наше співчуття до тих, хто потребує якогось співчуття, чи потребує якоїсь допомоги, і наша любов до них має бути могутнім свідченням для тих, хто потребує цього. Візьмемо доброго самарянина. Історія про милосердного самарянина, який надав допомогу побитому подорожньому, ігноруючи якісь релігійні та національні бар'єри. Його вчинок любові та співчуття став прикладом справжньої любові до ближнього. Ця історія для нас показує, як наші добрі вчинки, особливо до тих, кого суспільство може ігнорувати, можуть яскраво відображати любов Христа і відкривати серця людей до Євангелія. Тому наша готовність простягнути руку допомоги може бути найкрасномовнішою за слова. Тому цього тижня запитайте себе, чи відповідає моє життя Євангелію? Чи є якісь сфери життя, де моя поведінка не відповідає стандартам? Проявляйте доброту свідомо. Подумайте, чи як я можу свідомо проявляти більше терпіння, десь більше доброти чи розуміння у щоденних рутинах свого життя. І станьте живим свідченням. Тобто запитайте в себе, чи є моє життя прикладом, коли моя чесність або готовність допомогти стали свідченням для когось. І як я це можу повторити вдруге? Тому перший спосіб – це жити Євангелієм і показувати приклад своїм життям. І другий спосіб – це молися за людей і за можливості ділитися Євангелієм.
В Колосянам 4 написано: «У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері, аби звіщати таємницю Христа, через яку я ув'язнений, щоб я відкрив її так, як належить мені звістити». Апостол Павло наголошує на важливості молитви не лише за себе, але й за інших. Особливо за тих, хто проповідує Євангеліє. Молитва створює такий духовний простір, в якому Бог може діяти і відкривати серця людей за прийняття Його слова та надаючи нам сміливість і мудрість ділитися ним. Водночас важливо пам'ятати, що молитва не замінює звіщення. Бог покликав нас не лише молитися, а й говорити. Ми не повинні ухилятися від відповідальності, прикриваючись молитвою, а необхідно ділитися й словом. Тому навіть коли це вимагає дуже великих зусиль або виходу із зони комфорту. І ось візьмемо молитву Петра за зцілення кульгавого. Петро та Іван просто йшли до храму, всі знають цю історію. І зустріли кульгавого чоловіка, який просив милостиню. І Петро Святим Духом не дав йому грошей, а він зцілив його, помолився за нього в ім'я Ісуса. І це призвело до того, що багато людей прочули про Ісуса. І ця історія для нас показує, що молитва може стати таким от каталізатором для Божого втручання і відкрити якісь неймовірні можливості для свідчення. І молитва Петра принесла не лише фізичне, так, зцілення, а вона стала проголошенням Євангелія у великій кількості людей. Тому на цьому тижні подумайте, що моліться за невіруючих. Подивіться свій список молитов за невіруючих людей, так, які можуть почути про Христа. Просіть по можливості. Тобто, чи просите ви Бога відкрити вам конкретні можливості для того, щоб ділитися Євангелієм у вашому повсякденному житті? І будьте уважними. Тобто, чи готові ви бути уважними до можливостей, які вам надає Бог? Так, тому що ми не завжди просимо у нього можливості, і ми не завжди бачимо, дійсно, коли в нас є така можливість. Тому закликаю вас, що молитва є такою невидимою, але надзвичайно потужною силою у справі євангелізму. Вона готує шлях для Божого Слова і робить нас такими чутливими до його керівництва у свідченні. І отже, давайте згадаємо головну думку, тобто давайте свідчити про Ісуса Христа кожної миті нашого повсякденного життя.
І сьогодні ми з вами розглянули два таких от практичних способи. Тобто жити Євангелієм і бути прикладом, показувати Христа, і молитися за людей, і за можливості ділитися Євангелієм. Наше життя сповнене чесності, деколи ні, і любові та добрих вчинків є найефективнішим способом показувати світові реальність Євангелія. Постійна та щира молитва є начебто невидимою, але для невіруючих, але є також за відкриття дверей для проповіді ключовим елементом нашого свідчення. Кожен з нас, як послідовник Христа, має особисту відповідальність бути готовим ділитися Його любов'ю та істиною у нашому щоденному житті. І сьогодні я закликаю кожного з вас переосмислити свій підхід до свідчення. Нехай наше прагнення жити за принципами Євангелія зростає. І також нехай ваша молитва за спасіння інших стане більш наполегливою та конкретною. Тому почніть цей тиждень з усвідомлення відображати любов Христа у кожній взаємодії з людьми. Створіть список молитов, за яких людей ви будете регулярно молитися, які ще не знають Христа. І просячи Бога відкрити їм двері правди, двері світла. Будьте уважні до тих моментів, коли дійсно є можливість, де ви можете поділитися словом. І не упустіть його. І не бійтеся зробити такий, так би мовити, перший крок взаємодії з людьми. Тому нехай наше повсякденне життя стане яскравим проявом такої надії, любові, яка буде вказувати іншим шлях до спасіння з Ісусом Христом. Тому давайте встанемо і помолимося, щоб ми були готові свідчити про Нього. Боже, дорогий наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Господи, за нас, Господи, помер. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти в нас є. Боже, допоможи нам свідчити про Тебе. Допоможи нам кожному розповідати про Твою правду, про Твоє світло. Боже, допоможи нам, щоб ми готові були свідчити про Тебе кожному, хто у нас є на нашому повсякденному житті. В ім'я Ісуса. Амінь.